Вітаю, друзі! Слуги народу – це справжні маги, чародії та дивотворці у питання схем. Більше того, це якісь антимідаси. Все, чого вони торкаються, перетворюється, ну, ви ж пам'ятаєте, що Мідас до чого торкався, перетворювалося на золото, а до чого доторкалися слуги, перетворюються на лайно. І це не лише про Тищенка, який, де б він не був, все перетворює на скандал та ганьбу. Ні, справа про інше. Про гроші, великі гроші, які пов'язані з виїздом за кордон українців. Про це сьогодні буду говорити і покажу вам схему, про яку ви ще не чули, і покажу вам цифри, які ви ще не бачили. І це буде справжня ганьба. Почнемо з того, що виїзд за кордон з самого початку став е- схемою по зароблянню грошей. Всі знали, що платили, всі знали, що це було поставлено на державному рівні, на е- професійну вже таку потугу. І далі ми побачили найцікавіше. Слуги народу, які вважали, що це буде тимчасовим, побачили з цього можливість отримати гроші постійно. Саме так ми побачили найскандальнішу історію, коли слуга народу Марченко викидала гроші, які вона отримала за виїзд за кордон інших людей, за паркан. Ви бачите, перед судом постане депутатка Марченко, яка викидала хабар через паркан. Спеціалізована антикорупційна прокуратура скерувала до суду справу щодо народної депутатки Людмили Марченка та її помічниці, викритих на отриманні одинадцяти трьох тисяч доларів США за перетин кордону. Так, всі розуміють, грошей було значно більше, але ті гроші, скоріш за все, це те, що змогли довести. Вони брали гроші, вносили людей в шлях, далі люди виїжджали за кордон, все, питання вирішено. У людини питання перетину кордону, у Марченко питання отримання незаконного збагачення. До речі, це не тільки ухилянти. Люди по бізнесу повинні були виїжджати. Можливості не було. Тоді знаходили таких, як Марченко, і виїжджали. Потім люди поверталися, бізнес, великий бізнес готовий був платити, знов платили з їй, і так от їздили челноками. До речі, дехто поставив це настільки на потік, що журналісти вже не могли не помітити. Наприклад, виїзд за кордон через шлях і слуг народу. Українська правда отримала список утікачів з України. Журналісти дізналися про сотні волонтерів, які подались до системи шлях ГО нардепа, ну, як не дивно, знов «Слуги народу», Валерія Штернічука, Стернічука та фонд екс-заступника голови Волинської ОВА Юрія Гупала. Коли у вас стає запитання, а хто ж були ці волонтери, то от, от вам один з найвідоміших українських волонтерів. З нардепа в далекобійники, як скандальний Трухін та інші чиновники виїжджають до Європи. Трухін, наприклад, став водієм з перевезення гуманітарки. Саме так він їздить до Дубаї, або до Відня, або до інших місць. Саме так він виїжджає з України. Якщо ви не виїжджаєте, то, мабуть, ви не такий волонтер, потужний волонтер, як Трухін. Але е, для всіх інших є норма, виїзд за кордон неможливий. А от Трухін, як і інші слуги народу, до речі, Трухін вже не слуга народу, хто не пам'ятає, рішенням Верхо... Вищого антикорупційного суду України він був визнаний корупціонером і позбавився автоматично мандата через це. Так от, теж зі «Слуги народу». Так от, не дивуйтесь. Ну, це, мабуть, тому, що ви не є слугами. Але зараз найцікавіше. А останнім часом багато хто не міг зрозуміти, чому зникли скандальні історії з от таким от перетином кордону через шлях. Тому що слуги знайшли новий і потужний варіант, як заробити трохи грошенят собі в кишеню. І, знаєте, коли мені кажуть, та ні, це випадково, так випадково. Так випадково працює ця система обмеження виїзду, яка і далі дає збагачувати. Ви ж розумієте, виїзд за кордон – це зараз, ну, десь приблизно, по оцінці експертів, від п'яти до десяти тисяч доларів. А людина пропустила десять втікачів, п'ятдесят тисяч в кишеню. Так, треба поділитися з начальником зміни, з керівництвом, місцевим, з службами, які це контролюють, і якщо хтось хоче працювати поза цією порочної системи, його затримують, і це публічно виходить в інформаційну площину. Але кожен день виїжджають. Якось дивно. Саме так. Не заплатив – тебе зупинили. Заплатив – ні. Система стала з такою, знаєте, вже сталою. Але з'явилася нова схема. І от про цю схему ми зараз поговоримо. А, у новому закону про мобілізацію народні депутати врахували правку про відсрочки від а, відстрочки для аспірантів бюджетної та контрактної форми навчання. Призову також не підглядали деякі категорії здобувачів та працівників освіти. Ну от про це повідомила народна депутатка України від фракції, ну здогадайтесь, від якої, ну здогадайтесь, зможете? Так, від «Слуги народу», голова підкомітету з питань вищої освіти Юлія Грішина. Вона про це написала у своєму телеграм-каналі, і вона може, звісно, що пишатися. Але, як завжди, є одне але. Зараз я покажу вам цифри, які ще ніхто ніколи не показував, але це найцікавіше. І ці цифри показують, що ви бачите нову схему. Вступ в аспірантуру чоловіків двадцять п'ять, свише двадцяти п'яти років. Це ті, хто підлягають мобілізації. У дві тисячі двадцятому році таких було трохи менше двох тисяч. В двадцять першому трохи е, менше трьох тисяч, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири людини. В дві тисячі двадцять другому Таких було вже дев'ять тисяч сімсот двадцять п'ять, тому що аспірантура давала відстрочку від мобілізації. Чотири роки, і ти гарантовано маєш мобілізацію, відстрочку від мобілізації. Чотири роки. В двадцять третьому році їх було вже тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири. Так, я розумію, величезна кількість людей почула в собі, от відчула в себе, в собі бажання захиститися, отримати доктора філософії і потужно повпливати на рівень науки в Україні. Але в двадцять четвертому році на вступ в аспірантуру претендує дев'яносто одна тисяча п'ятсот шістдесят один чоловік, так, від двадцяти п'яти років. Це зареєстрований на єдиний вступний іспит. Найцікавіше в цьому, ще раз, я ці цифри спеціально не буду зараз прибирати, щоб ви бачили, що м- це не просто такі різкі відчуття у багатьох людей, що вони повинні зайнятися наукою. Ні, це значно цікавіше. Ця правка а, говорить про те, що є великий запит на а, оплату можливості від мобілізації, захист, бронювання від мобілізації. Поясню, про що йде мова. Дивіться, коли ця правка з'явилася, я відверто подумав, ну супер, це правка для тих, хто хоче справді навчатися, отримувати а, степень, вносити ступінь, ступінь доктора філософії, вносити щось в сучасну науку. Але найцікавіше не це. Найцікавіше, що а, оці люди, які ви бачите, в переважній більшості пішли, пішли ні-ні-ні, не в державні вищі учбові заклади. Що ви? А вони пішли угу, в приватне. Саме приватні заклади вищої освіти, переважно більшості, готові їх прийняти. Повірте, якось дивно, майже всі вони дійсно складуть ці іспити. Щоб ви зрозуміли, вже зараз відомо а, приблизно про кількість тих, кому вдасться. Це приблизно тридцять три тисячі людей, які готові заплатити приблизно сім тисяч доларів на рік. Це трохи більше. Це двісті п'ятдесят мільйонів доларів в кишені. Приватних вузів, але гарантовано. І от ті, хто пролобіювали цю правку, зробили геніальний хід. Ні, я впевнений, що пані Грішина зробила це із альтруїстичних міркувань. Вона взагалі, як і всі інші слуги народу, не думає взагалі про персональне збагачення, ані як Трухін, ані як, ані як всі інші, наприклад, Одарченко, Юр, цей, Юрченко, як всі інші слуги народу, яких, ну, Кузьміних, наприклад, той самий, або ті, хто кого спіймали трохи раніше на історії з якимись там хитрощами. І, до речі, та ж сама Марченко, яка брала гроші, теж, вона ж теж альтруїстично брала. Чому? Ну, щоби трохи допомагати людям. Вона ж не за гроші це робила, а в ім'я ідеї. Віримо? Я спра... Я питаю вас, віримо? Всі як один. Ну і Тищенко, головний з них альтруїст. Так от, вона протягує цю правку. Саме головне, що не державні е, вищі, а заклади вищої освіти приватні прописуються. І далі черга. Повірте, в переважній більшості приватні а, заклади готові закрити очі на те, що ви довбень, якщо ви готові заплатити такі гроші. сім тисяч на рік. Зрозуміли. Це приблизно. Або за те, що ви здасте, ви заплатите від п'яти до десяти тисяч. Сьогодні Телеграм переповнений повідомленнями, де пропонують гарантований вступ в аспірантуру від п'яти до десяти тисяч доларів за людину. Ви розумієте, що ті дев'яносто тисяч, які з них навіть якщо половина заплатить, ми говоримо про по десятці, про, ну, зрозуміло, да? Півмільярда в кишеню. Це тільки за вступ. Ще навчання, величезний бізнес, нова схема. Нова схема, і вона геніальна. Про магістратуру і бакалаврат я взагалі мовчу, але тут теж та ж схема працює. І от це найцікавіше. А знаєте, найвпевненіше, що це перекриють. Я можу зараз сказати такий інсайдик. Тому якщо хтось вже заплатив гроші, ну щось. Той, хто зібрав, отримає бенефіт. Той, хто заплатив, програє. І більше того, скоріш за все, що це буде якось так цікаво зроблено найближчим часом. Але знаєте, це зрив мобілізації, це деградація вищої наукової освіти, це поляризація суспільства. І за всім цим стоїть одна маленька правка «Слуги народу» Гришиної. Як відомо, ми кажемо «Слуга народу», а по факту нова схема. Я не знаю, чи використали Грішину, чи ні. Чи може вона просто така недолуга, що протягнула цю правочку, не розуміючи, що там будуть приватні заклади вищої освіти, але я впевнений в іншому. Ця схема не могла з'явитися без погодження з Офісом президента. Мені цікаве тільки одне – прізвище тої людини, яка сказала «одобрямс», після чого фракція проголосувала, бо фракція «Слуга народу» голосувала тільки за ті правки, які погоджував Офіс президента. І погоджували правки тільки після того, як Офіс президента казав «одобрямс». Ну що, не очікували? Чи нічого нового? Чи просто нова схема? В будь-якому випадку Мені дуже цікаво, як після цього відео будуть реагувати правоохоронні органи і чи буде це перевірятись на рівні НАБУ та САП. Тому що схема сумасшедша. Але вона вже стала законом. Я, коли працював в комітеті по протидії корупції, завжди намагався виявити всі схеми, які ховають в законах. Вдавалось. Багато законів не стало, багато схем не стало законами саме через те, що я їх виявляв. Я і моя команда. Але зараз ми бачимо, що нардепи працюють інакше. Вони навпаки закривають очі, нардепи від «Слуги народу», на те, щоб схеми стали законом. Ну що ж, таких слуг обрали, але так буде не завжди. Ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.